Добрий день, ми з Запоріжжя. Купили у Андрія е, компанії brukkov е, отакий ось очки, як його назвати, Ratrak на, на, на таких ось колесах. І зараз е, хочемо його іспитати, провести йому іспитання непосредственно на тій місцевості, яка у нас знаходиться більшу половину, та й не більшу половину, а майже цілий рік, окрім літа. Літом сухо, а взимку, восени і весною у нас отака ось о грязище болото, снігу у нас дуже рідко. Тому ми заказали йому отакі оце колеса. Ну, якби до цього ми вже їх попробували, замазали, вже попробували в грязь його впхнути туди-сюди, щоб вже не опозоритися, вам не, не показувати. Ну, зараз будемо будем тестувати. По, по вожденню не обессудьте, тому що ми сьогодні тільки перший день його катаємо. Так що дивіться по проходимості.